Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми записуємо таке відео, дуже експериментальне, тобто подкаст з Infays.
Да, друзі, всім привітики.
Так, і що я вам хочу сказати? Сьогодні в нас буде такий цікавий подкаст, в якому ми будемо розмовляти з Infays про Roblox, про україномовний YouTube, взагалі про тематику українського Roblox YouTube, в тому числі і про самого Infays. Тому я пропоную перейти до першої теми, яка в нас сьогодні буде обговорюватися. Це, власне, про тебе. Розкажи про себе, що в тебе зараз є на даний момент і які в тебе плани.
Так, ну взагалі мене звати Денис, мені 18 років. Зараз живу в Києві, навчаюсь в університеті в Києві також. Що я маю? Я маю свій YouTube канал, також TikTok, веду там стріми поки що.
Так. Розкажи, що ти зараз знімаєш, та які в тебе плани по Ютубу, якісь, може, проекти, я не знаю, там, чи якісь там теми для відео цікаві, які будуть в майбутньому.
Взагалі я зараз знімаю Roblox, по більшій часті я знімаю ТТД, але я думаю в майбутньому перейти, можливо, на якісь інші ігри, але все одно частинка Роблокса буде все одно постійно на моєму каналі, бо я вирос на ньому, <laughs> можна сказати, і буду продовжувати його популяризувати.
Так, я думаю, що це зараз про нас всіх, хто знімає Roblox взагалі на YouTube, то, що ми всі на ньому виросли, тому якось так це виходить. Переходячи, власне, до Roblox, тут і наступна тема. Що собою зараз представляє Roblox та які у Roblox зараз перспективи? Я почну з того, що я вважаю, що зараз Roblox — це така платформа, на якій по більшості, так, це трошки прикро, сидять діти, тому що, ну, за більшою кількістю в Роблоксі ігор для дітей це найбільш розвинена така тематика ігор в Роблоксі, і тому це трошки печально, мені це не подобається, я хочу, щоб Roblox більше розвивався для людей постарше, тому якось так, як ти думаєш?
Я думаю, так само, як і ти, бо майже завжди Roblox робив такі плейси для дітей більше, але все одно навіть зараз є багато плейсів, наприклад, про ті самі аніме, які діти, ну, будемо так їх називати, не особо дивляться, а більше дивляться аніме більш дорослі, ну, такі віком від 12 до скільки хочеш. А так,
Ну, по факту так.
А так виходить, що Roblox більше на дитячий контент спеціалізується.
А по поводу перспектив Роблокса, я хочу сказати, що перспективи у Роблокса ще є. Roblox — це така завжди перспективна гра з того моменту, як вона вийшла, там який 2006 рік. Roblox весь час є перспективною платформою, це правильно так називати, бо це не гра, це платформа, в якій ігри, власне. І тому вона завжди є перспективною, можуть виходити якісь дуже цікаві ігри. Є зараз дуже багато перспективних розробників. Наприклад, той самий розробник, який створив Toilet Tower Defense. Для тих, хто не знає, це дуже популярна зараз гра в Роблоксі, яка стрельнула, власне, завдяки тіктокам, шортсам на Ютубі, в Тіктоці, власне, про анімацію, про туалети. Ну, тобто, будемо називати це так. І, власне, отакі розробники зараз можуть створювати нові дуже цікаві ігри, в які будуть грати реально люди. А також можна вспомнити розробників, які вже зараз себе зробили, так скажемо. Це, наприклад, розробник дуже популярної в Роблоксі гри колись в більшості Bee Swarm Simulator Onet. Дуже популярний розробник, якого, я думаю, знає кожен, хто грає в Roblox, або хоча б колись грав. Та також розробники дуже популярної гри в Roblox Jailbreak, це Badimo та Azimo. Дуже-дуже круті типи, в яких реально ще є перспективи створювати якісь дуже нові цікаві ігри. Так як я чув, що вони будуть, не, точніше, що вони вже не будуть оновлювати цю гру Jailbreak. Я так чув, не знаю, чи це правда, але може будуть якісь цікаві інші проекти. Що ж, я пропоную перейти з тобою до дуже цікавого такого питання, точніше, це більше така тема інтерактивна, в якій я буду тобі називати популярні ігри в Роблоксі, і питання в тому, чому ці ігри, власне, стали популярними. Я тобі пропоную почати з гри, про яку я щойно розказував, це гра Jailbreak. Як ти вважаєш, чому вона стала популярною?
Ну, я вважаю, що ця гра стала популярна, бо ще й раніше, що і зараз дуже популярна тема саме тюрми, поліції і отакі всі штуки. І я думаю, через це вона і стала популярна, бо, перше, там цікаво, по-друге, там можна робити кастоми тих самих машин і купляти нові машини. І також так само тема про тюрму. Це досить цікаво.
Так, я з тобою згоден, але я ще додам то, що реально Jailbreak, я вважаю, що став популярним, тому що там відкритий світ. Ми всі любимо гру GTA. GTA чому по більшості стала популярною? Звісно, там сюжет також був класний і так далі, але відкритий світ це всі дуже-дуже люблять. Люблять всі теми, так само, як взяті з GTA, пограбування якісь, це все в Jailbreak є. Також то, що ти назвав Custom Machine, поліція, це все зіграло таку теж роль в популярності цієї гри. Перейдемо до наступної. Це також гра, яку я вже назвав Bee Swarm Simulator. Що ти по ній скажеш?
Ну, що я можу сказати по ній? Ну, я також дуже часто грав і в Jailbreak, і в Bee Swarm Simulator. Ну, те, що мені було цікаво відкривати нових пчілок, також відкривати нові локації, і це затягувало дуже сильно. Хоч і там до нової локації треба багато понафармити, але все одно ти міг сидіти так часами і фармитися.
Так, я тобі хочу сказати то, що, в принципі, почнемо з того, що це симулятор, а симулятори завжди були популярними, яка б тема симулятору не була. Але саме Bee Swarm Simulator мені дуже сподобався своєю простотою якоюсь, точніше, простотою тоді, коли він виходив, тобто це який там рік, 2017, 18, ні, 19, щось таке, не пам'ятаю точно, не буду брехати, але простота, він тоді був дуже простий, тобто самий звичайний симулятор, ти повинен купляти якісь нові речі, якісь відкривати нових бджіл, і власне тому я вважаю, що ця гра стала популярною. Так, перейдемо до наступної гри Adopt Me. Що ти скажеш з приводу цієї?
Ой, ну, Adopt Me, <chuckles> я, якщо чесно, і грав, ну, пару раз, бо мені не особо подобалось. Але я знаю, чому вона стала популярна. Ну, це було. Цей плейс був зроблений по більшій часті для дітей. Також, як раніше, може хтось пам'ятає, Тамагочі, теж така хороша штучка. Там теж треба було виховувати свого пета, і він там виростав, треба убирати було за ним. Так же само і в Adopt Me. Треба було отримувати петів, ухажувати за ними, там мити, кормити і так далі. І виходить, що, ну, по більшій часті це для дітей зроблено було, щоб вони, <chuckles> ну, як сказати, привчалися до відповідальності, можна навіть так сказати.
Я думаю, що це просто було, тому що за навіть моїх і твоїх часів була популярною гра офлайн <laughs> «Дочки матері». І я вважаю, що це тупо взята така ідея перенести це в гру в онлайн, щоб діти в таке грали. Хоча насправді і досить багато людей постарше теж грає в цю гру. Так, наступне моє питання. Це повертаючись до самого першого про Roblox, що він собою представляє, повертаючись до цього, ми, ком'юніті Roblox в Ютубі, який маємо вплив, що зараз пропагуємо та наше майбутнє. Як ти вважаєш?
Ну, взагалі, наше ком'юніті досить важливе для Роблокса, бо, ну, я не знаю, я так чув, мені так розказували, що Roblox дивиться такі відоси, і навіть якщо ти в відосах щось скажеш, що тобі не подобається, або, ну, навіть, наприклад, зайшов ти на плейс якийсь, і твій відос побачив розробник цього плейса, і він почув всі скарги і поміняв усе на досить непогану таку ігрушку.
Ну так, ну щось змінив так просто.
Да. І, ну, і виходить, що наше майбутнє, ну, взагалі, зараз Roblox став, ну, це на мою думку, не такий популярний, як раніше, але все одно популярний. Зараз в нього дуже багато приходять людей і починають грати. Ну, я думаю, що майбутнє у нього може бути досить велике таке.
Я маю на увазі майбутнє наше як ютуберів україномовних по Роблоксу, так.
Ну, взагалі теж так само я думаю, що чим більше людей буде приходити в Roblox, тим більше буде бачити в Ютубі україномовний контент про Roblox, і тим більше буде попит на український контент.
Власне, так, і я додам ще до цього всього, що ми маємо дуже великий вплив, тому що зараз діти українські, які цікавляться Роблоксом, вони по більшій частині дивляться російськомовний Роблокс. І це дуже-дуже погано, тому що, ну, ми всі знаємо, чому це погано. І ми повинні, як україномовні ютубери, робити так, щоб ці люди, ці діти дивилися не якесь російське лайно, а щоб вони дивилися нас, тому що ми реально можемо створювати своє і не гірше, а навіть і краще, ніж там на болотах. І так, це ж <laughs> продовження того питання, що було зараз. Це про дітей в Роблоксі, це питання року. Чи Роблокс – це платформа для дітей?
Ну, я вже на початку ролику казав. Взагалі так, це для дітей, але все одно досить багато я, ну, навіть я дуже багато знаю людей, які, ну, яким по 20 років, навіть по 30 років, які грають у Roblox, їм це цікаво, бо Roblox не має там один плейс, наприклад, так само Toilet Tower Defense або Adopt Me. В нього досить багато плейсів, які можуть бути цікаві для той чи іншої категорії по віковій категорії.
Так, я з тобою згоден. Я дуже хочу, щоб я відповів на це питання так, що це не платформа для дітей, але, на жаль, прикро так, що стається, що це по більшій частині реально платформа для дітей, але ж, так як ти кажеш, є дуже багато дуже класних, цікавих плейсів, тільки їх треба добре пошукати, щоб пограли люди віком трошки постарше. Наступне питання. Бути розрабом в Roblox студії – це гідно чи ні?
Взагалі це гідно, ну, я вважаю так, бо я сам навіть хотів стати розрабом, але щоб стати розрабом, треба, ну, як я раніше думав, що там просто виставив отак, наприклад, домики якісь, і все. А ні, оказується, треба писати свій код, писати, можна навіть робити свої, як їх називають, ну, наприклад, візьмемо щось про стрілялку. Можна навіть зробити свої автомати, пістолети так само. І це досить складно. Навіть програмування треба вивчити, щоб почати розрабатувати якісь дуже великі плейси.
Я з тобою згоден, але тільки не в одному аспекті. Я вважаю, що зараз, на даний момент, розрабом в Roblox студії бути негідно. Тому що ти, наприклад, будеш розрабом в Roblox студії, і ти будеш сидіти в якомусь колі людей, теж розробників, які там розробляють ігри в якомусь Unreal Engine. І от ви з ними будете розмовляти, і він тебе питає, а от в чому ти робиш ігри? А ти йому кажеш, в Roblox студії. І чувак, який не дуже розбирається, почне з тебе ржати, каже, ну типа, серйозні ігри не створюються на цьому двигуні. І тобто, якщо людина не обізнана в цьому, то вона не зрозуміє, що це реально круто, і це не менш важко, ніж створювати ігри в тому самому Unreal Engine. Тому що реально треба знати мови програмування, треба знати різні цікаві і складні реально програми, в яких ти будеш створювати модельки і так далі, і так далі. Тому так, і тут же і питання про заробіток в Roblox студії. Це теж, я вважаю, що це геть негідно, тому що розраби в Roblox студії набагато менше заробляють, чим розраби десь в якомусь Unreal Engine чи Unity тому самому. Тому я вважаю так. Що ти вважаєш про заробіток?
Так, я вважаю так само, бо заробіток дуже малий. Заробіток, ну, як я знаю, це чисто по тим робоксам. Ну, робить якісь там всякі паки або щось по типу такого. І це, ну, досить мало заробляють, да.
Ну так, якісь геймпаси просто та і все.
Да, геймпаси ті самі.
Так, наступне питання. Чи, як ми їх назвемо, галімі ігри в Роблоксі, наприклад, той самий Adopt Me, я вважаю, що це галіма гра насправді, псують уяву про Roblox людей, які не ознайомлені з цією платформою?
Взагалі, да, псують, бо, ну, багато хто, ну, зараз навіть цих там самих Toilet Tower Defense дуже багато людей, які не розуміють його. Ну, взагалі, да, це псує дуже сильно, бо всі люди починають думати, що Roblox — це чисто якась така платформа, ну, от так само, чисто для дітей, і типа там взагалі нічого цікавого немає, якісь різні адопти, і типа такого, але все одно, ну, тут дуже цікаво.
Я вважаю так само, тому що, ну, реально люди, які перший раз там почули про Roblox, або там не перший раз, але просто чули про такі ігри, як Adopt Me, вони вважають, що це гра для дітей і там нема нічого цікавого для дорослої людини. Тому я вважаю, що потрібно просто створювати якомога більше цікавих, серйозних ігор, які будуть конкурувати навіть з іграми Steam, а я навіть зараз скажу, що багато ігор в Роблоксі реально конкурують з іграми зі Steam. Тому я вважаю, що просто тут треба більше старань, щоб був набагато більший прогрес в цьому напрямку. Так, перейдемо до наступного питання. Скібіді туалети, тобто гра ТТД, СТД, це геніально чи це соромно?
Взагалі, я вважаю, що це геніально, бо, наприклад, я дуже любив дефенси разні, і коли я почув про Toilet Tower Defense, я такий спочатку, типа, ну, що це за фігня? Бо я бачив оці скібіді туалети, і, ну, я взагалі не понімав в них взагалі нічого. Але потім, типа, я так раз зайшов, два зайшов, і мені почало подобатись це, бо це геніальний плейс, бо це дефенс, і геніальність в тому, що це і для дітей, і для дорослих.
Я вважаю абсолютно так само, що це геніально, тому що тип, який створив це, Реально створив з тотального мема геніальну гру. Тому що всі реально люблять дефенси, бо це реально цікаво. І, до речі, поясню для тих, хто, може, не ознайомлений з такою тематикою ігор, як дефенси. Це гра, в якій нам потрібно на такій маленькій мапі ставити своїх юнітів, щоб вони вбивали ворогів, які будуть іти до точки чекпоінту, в якому буде в тебе тратитися ХП. І тобі треба зупинити цих типів своїми юнітами, які їх будуть дефати. Тому я вважаю, що це реально гра геніальна, і це великий плюс для автора. І що ж, по чуть-чуть тут ми переходимо до останнього питання в нашому подкасті. Це питання запозичене трошки, але я його трошки видозмінив. Опинившись перед творцями Роблокса, що ти їм скажеш?
Я скажу, напевно, щоб вони більше розвивали контент для дорослих. І що я можу сказати? Ну, взагалі, це не винні не создателі Roblox, а винні создателі Плейсу. Ну, я так вважаю. Я можу сказати, дайте мені 1000 робоксів.
Я думаю, що просто їм треба сказати то, щоб вони розвивали рекламу, маркетинг Роблокса серед більш дорослих людей на тому самому Ютубі, і у ютуберів, які знімають якісь серйозні більш ігри, а не такі дитячі. Тому я вважаю, що це такий головний аспект. Ну що ж, на цьому моменті будемо закінчувати наш подкаст. Я думаю, що вийшло цікаво. Як ти думаєш?
Я думаю, досить дуже цікаво вийшло.
Так, я вважаю, що це реально було прикольно. Дуже тобі дякую. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити свої вподобайки та чекати наступних підкастів. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи вам було цікаво і чи потрібно далі записувати такі розмови. Тому дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. До зустрічі! Слава Україні!
Героям слава!